Перший принцип – це те, що має бути прозорим і відкритим, не може бути необґрунтовано засекреченим. Принцип нульової толерантності до корупції. Кожна витрачена гривня приносила якнайбільшу цінність для Збройних сил України. Вітаю вас.
Якщо ми говоримо про ці новини, про потенційних інспекторів НАТО, ваша команда, якщо не помиляюся, працює безпосередньо над реформуванням і створенням агенції із закупівель у сфері ресурсного забезпечення. Чи ваша команда також буде працювати із міжнародними партнерами, а можливо вже працює у сфері незбройних закупівель? І досвід яких країн ви берете до уваги перед тим, як створюєте цю агенцію?
Ну, давайте так. Ми орієнтуємось на те, які практики реалізуються в, в країнах НАТО і в країнах Є С. Більшість країн Є С є членами НАТО. Це все те законодавство в сфері публічних закупівель, яке з шістнадцятого року в той, в той чи інший спосіб впроваджується в Україні, впроваджується досить успішно. Ви знаєте, що є система Прозоро, є ціле законодавство, яке працює в цій сфері, і воно довело свою ефективність. Наша задача – переконатись в тому, що немає необґрунтованого засекречування, немає необґрунтованого віднесення до так званих оборонних закупівель, тих закупівель, які мають відбуватись прозоро, тих закупівель, де є значний публічний інтерес і немає ризиків щодо того, щоб такі закупівлі були відкритими для широкого загалу. І одна з вимог законодавства Є С, і це та практика, яка реалізується в країнах НАТО здебільшого, це те, що здебільшого потреби армії тих країн закриваються через закупівлі, які є прозорими та відкритими, якщо ми не говоримо про зброю. Отже, відповідно, перший принцип – це те, що має бути прозорим і відкритим, не може бути необґрунтовано засекреченим. Друге, ми маємо реалізовувати найкращі практики публічних закупівель, в тому числі, які вже реалізуються в Україні тривалий час, і йти нога в ногу із поступом цієї реформи в цілому в країні. У нас є Міністерство економіки, яке проявляє лідерство у цьому питанні, і, відповідно, вся екосистема Прозоро, вона в тому числі має включити і закупівлі для потреб З С У, якщо ми не говоримо про зброю. Що стосується тепер основної ідеї і концептуальної, скажімо так, в чому полягає реформа, яку ми запропонували, яку, я сподіваюся, що будемо впроваджувати, вона полягає в тому, щоб виокремити цю закупівельну функцію з міністерства та передати її у професійну закупівельну агенцію. Чому це важливо? Тому що, по-перше, міністерство має сфокусуватись нарешті на формуванні політики. Вони не мають бути операційно зануреними у безпосередньо закупівельні процеси, процеси управління контрактами та поставками, бо це дуже трудоємні процеси. Це процеси, які вимагають дуже багато уваги та часу, на які, як правило, або яких, як правило, у міністерства та його керманичів не так вже багато. Це перше. Друге, сама агенція має створитися таким чином, щоб вже при її створенні ми заклали у фундамент цієї організації все те, що так важливо для нашої подальшої європейської та євроатлантичної інтеграції. І це, окрім прозорості та, та відкритості, це принцип нульової толерантності до корупції.
Пане Арсене, зараз, якщо ми говоримо про ситуацію на дану мить, основні проблеми, які зараз існують в оборонному секторі України з закупівлями, як ви для окреслюєте їх для себе?
Я скажу суто в частині тилової номенклатури, тобто так званого ресурсного забезпечення. Я не можу коментувати закупівлю зброї, я ними не займаюсь. Що стосується тилової номенклатури, ресурсного забезпечення, напевно, найбільшою проблемою є те, що у нас об'єктивно товарні ринки, з якими ми працюємо, є конкурентними, але закупівлі часто відбуваються в такий спосіб, що ця конкуренція, на жаль, не впливає на те, які ціни пропонуються замовнику, тобто Міністерству оборони. Відповідно, що потрібно зробити, якщо сказати простіше, ми маємо запустити цю конкуренцію як механізм зниження закупівельних цін та покращення умов для замовника з тим, щоб кожна витрачена гривня приносила якнайбільшу цінність для Збройних сил України. Це перша проблема. Друга проблема є тією, що, на жаль, ці закупівлі за останній час обросли негативним, скажімо так, репутаційним забарвленням, і це забарвлення відлякує доброчесних постачальників, і вони наразі не горять, не палають, скажімо так, бажанням брати участь у тендерах на, на поставку цих товарів. Наша задача полягатиме в тому, щоб повністю перегорнути на сто вісімдесят, на сто, на сто вісімдесят градусів, розгорнути цю ситуацію з тим, щоб поставки для потреб Міноборони це була історія не тільки вигідна і прибуткова, але і почесна для тих постачальників, які будуть брати участь у тендерах і вигравати контракти.
Ви якраз згадали про цю історію, яка здійняла дуже багато галасу. Ви прийшли на посаду через кілька місяців після того, як був скандал із закупівлею продуктів. Це збурило українське суспільство. В одному з інтерв'ю ви сказали, що ви на той ми, на ту мить, це було два місяці тому, ви не бачили контрактів і тому не можете сказати, чи була там корупційна складова із закупівлею цих продуктів. Чи розібралися ви в цій ситуації, чи вдалося вам дізнатися, чи була там корупційна складова? І як ви плануєте пересвідчитися, що таких історій не виникатиме у майбутньому?
Дійсно, я ознайомився із контрактами. Станом на сьогодні я розумію, що укладались. І я можу сказати точно, що такого ж типу контракти, якщо ми говоримо про професійні закупівлі, є неприпустимими. І якщо запуститься така агенція, як фаховий професійний закупівельник, вона буде укладати контракти, де не буде такої значної дискреції при виконанні контрактів. Якщо сказати простіше, ті контракти, які які буде укладати агенція, якщо нам буде довірено її створення та її запуск, вони будуть набагато більш чіткими та алгоритмічними в частині того, які права та обов'язки має замовник, які права та обов'язки має постачальник. Ті контракти, які я побачив, вони мають надто багато формулювань, які допускають, скажімо так, вибудову відносин та стосунків не в межах діючих контрактів. Чи вони дійсно вибудовувались? І чи, і чи вони дійсно складались так, як це дозволяють ці договірні відносини, це мають встановлювати правоохоронні органи, я не можу це, це коментувати.
Пане Арсене, знаєте, ми говорили також трохи про НАТО на початку і повертаючись до теми співпраці з партнерами, однією з вимог до, для запрошення України до вступу до Альянсу, яку озвучили на саміті у Вільнюсі, було подолання корупції в оборонному секторі, в тому числі також говорили про закупівлі. Зрозуміло, робота є, ну саме тому так, ви, ви працюєте над цим. А наскільки цей процес так може бути тривалим, коли йдеться про подолання цієї корупції і, по, і про а, наближення України, України до тих стандартів, які а, озвучують союзники щодо НАТО?
Я скажу так, ми підготували цю реформу нормативно, ми підготували цю реформу організаційно, і е, за умов наявності політичної волі її впровадити, агенція, яка буде працювати за абсолютно іншим стандартом і фаховості, і доброчесності, може запрацювати вже в е, серпні місяці або на початку вересня, з тим, що вона зможе укладати перші контракти в жовтні місяці цього року. Ми робимо все можливе для того, щоб це були саме ці строки, не більші. Це досить стислі строки.
з огляду на те, як функціонує наша держава. І, відповідно, наші партнери і, ну, передусім наше суспільство, я сподіваюся, що в четвертому кварталі цього року зможе переконатися, що ситуація із забезпеченням, принаймні в частині е, ресурсної, в частині закупівель нелетальної номенклатури, змінюється на краще, і, і, і про корупцію вже ніхто не згадує, якщо і згадує, то лише в минулому часі.
Ви кілька разів впродовж нашого інтерв'ю казали, якщо агенція запрацює, щойно ви сказали, що вона може запрацювати у, у серпні. Чи є у вас сумніви, що вона таки запрацює? Чи є якісь перепони на шляху, які ви зараз бачите?
Є низка рішень, які мають бути ухвалені Кабінетом міністрів України і Міністерством оборони України. Проекти цих рішень підготовлені, відповідно, їх ухвалення – це вже царина не моя, а тих людей, які знаходяться на посадах і можуть їх ухвалювати. Я сподіваюся, що вони будуть ухвалені, але поки їх немає на папері, поки я не бачу відповідних підписів, я не можу казати про те, що воно точно буде, воно точно запрацює. Коли це підприємство запрацює, як таке, що має відповідне регулювання, яке встановило статутні права, повноваження та обов'язки цього підприємства. Коли я побачу затверджений фінансовий план, коли я побачу зміни до відповідної бюджетної програми, до наказів, які регулюють, хто відповідає за яку закупівлю, от тоді я зможу казати, як то кажуть, не у форматі ймовірності, а у форматі чіткого комітменту, що на тоді і тоді ми очікуємо те-то і те-то. Зараз я поки не можу так сказати.
Зрозуміло. Арсене, дякуємо вам за вашу розмову, за пояснення, як це працюватиме, які зараз є проблеми, які шляхи вирішення. Арсен Жумаділов з нами був на зв'язку. Це керівник проектної команди реформи закупівель сфери оборони змін при Міністерстві оборони України. Пане Арсене, дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую.